Привіт! У попередньому відео я почав копати зливну яму та робити каналізацію. У цьому відео я вперше в житті буду робити цементний розчин, класти цеглу в ямі, робити армування, прокладати труби та заливати бетон. Буду робити помилки і вчитися. Так що приємного перегляду.
Так, сьогодні 1 жовтня, і я сьогодні закінчив яму. Ну, точніше, копачів закінчив рівняти. Ось такий фундамент. І зараз буду нести цемент. У мене надломана одна ступенька. Це, конечно. Так, ітого з одної засипки маємо трохи більше, ніж полстіни. Окей. Так, ну що, ось і наступний день, 12 година, я зняв опалубку. Вроді даже і прикольно вийшло. Це більш жидкий бетон, який я тестив, а це більш густий. Ну то пофіг, там як би є армуюча проволока, повинно витримати. Ось так воно все виглядає. Хай висихає, а ми будемо готуватися до вкладання цегли.
Ну, мастера, <laughs> строителя, кирпичника <laughs> или каменщика.
Так. Так, ну все. Яма перетворюється не просто в яму, а в індустріальний об'єкт.
Да. Да, совершенно верно. Так это, опа, оп. Ага. Опа, оп.
Майстер-клас.
Давай, давай этот.
Кирпич. О, так вони.
А вон, вот.
Так. Да, ладно. Пройшло хвилин 25.
Скажешь?
Та, кажу ж, знімаю звіт.
А ты шо? Прямо на видео?
Прямо на.
Вот это да! Запечатлишь строителя на века.
Ну, идет стройка, там века. К зиме будем уже заселяться.
<laughs>
Главное было куда по пищи не покакать.
Ну ми вже майже зробили це. У мене саме відповідальна праця. Я просто насипаю. Ну що, 3 жовтня. Наступний день. Спускаюсь в яму, дивитися, що тут назасихало. Цемент гарний вийшов, прям такий. Надо рівень взяти перевірити, бо мені здається, що хоча, наче все ок. Тут шатається. Оце воно не страшно, це я позамазую. Добре, взялось це одного замісу. Вистачило майже на два рядки, то ще один заміс буде 4 рядки, трохи менше. Ну і потім вже дойдемо й сюди. На другому рядку буду вже по дві дирочки робити. Пішов я тоді робити розчин, поїхали працювати. І так, які у нас водні? Є ведро, є цемент, є бетонозмішувач. Беремо ведро. І херячимо відро цементу сюди. На ведро не вистачило. І висипаємо його сюди. Ладно. Тепер додаємо піска, приблизно 3 відра таких. І потім відро води. Стаканюдра. Чуть-чуть. Ну, отак відбувається саме процес укладання. Вообще, це ніфіга не мастерок. Это лопатка для рассады за 40 гривень в Аврорі. Але нормально. Так, ще раз перевіряємо рівень. Пойдет.
Дивимось на результат сьогоднішнього дня. Це майже 4 ряди. Вже ось так от. Це за 2 дні. Я думаю, що ще 2-3 дні і це буде виконано. Дірочки, щоб виходила вода. Тут більше, тут менше, тому що туди буде рости рослини по ту сторону і по ту. А тут буде стоянка для авто, там забор, тому тут небагато дирочок, а тут по дві, по три, де як. Тут в мене одна вийшла чомусь, там дві. Ну, коротше, повинно вистачити. Що по планам? Потім засиплю тут щебнем. Може бути, туди підсиплю щебня. Ну, ось сюди, напевно, точно. Сюди підсиплю. Сюди не знаю, хоча сюди теж можна. Коротше, підсипаю щебню, бо щебню в мене багато. Завтра задача це теж покласти кирпіч, ряд або два, як вийде. Завтра вже потрібно це все розчистити, щоб прокопати канаву і вивести трубу, подивитись, куди вона виходить. Вже скоро буду підходити до неї. Так що тут такі справи. Тут без змін, поки нічого не роблю тут. Користуюсь тільки бетонним змішувачем. Треба воду перекрити. Ось так. Ну, в принципі, все на сьогодні. 3 жовтня. До нових зустрічей. 6 жовтня. Нарешті я можу вам показати результат. І так, перше, це яма, вона дороблена, вкладена. Це ми зробили позавчора, сусід допоміг, але я знімав. І сьогодні ми ось з Дашою проклали оцю каналізацію. Це, звісно, гемор. Ніколи б не подумав, що це так складно. Просрали 2 години, щоб виставити, втулити і виставити рівень. Рівень у нас як по ГОСТу. Ну тут трохи він пливе, але далі ідеально йде. Це із-за того, що немає можливості оцю трубу сильно крутити. Як вона там вийшла, так і вийшла. Все, засипаю, он Даша познімає. Да, провірили, водичку пустили, водичка тече. Дуже приємне відчуття. Раніше я таке бачив тільки на Ютубі. А тепер у мене тече. Так. Засиплю, пролью водичку, перевірю рівень, а потім залью ще.
Добрий день, сьогодні 8 жовтня і проєкт «Яма» майже підбігає свого кінця. Так, вчора був такий доволі обільний дощ, протрамбував все. Сьогодні я доклав яму. Що я зробив?
Вирішив ще викопати 5 дірок, ось таких от, десь сантиметрів 20. І зараз закидаю все щебнем по фундамент. І щебень в цих дирках дольше прослужить і не забруднюватися яма повинна трохи дольше. Ну, може, виграю півроку з цими дирками, а може і ні. Ну, якщо виграю півроку, то буде краще, ніж не виграти. Все, тут свіжий цемент, уже напиляв труб, ось вони стоять. Завтра куплю кришку від люка, диски по бетону і спробую, може сьогодні спробую викласти шифер, подивитися, як воно буде. Ось, щоб завтра вже точніше знати. Буду шифером укладати, отак буду ставити ці труби і зверху шифер, а потім опалубку і заливати бетоном. Так що ось така фігня малята. Ладно, буду зараз кидати щебінь. Зараз буду вирівнювати ці камінці. Ще покажу, що я зробив.
Порізав труби і ось так от
ще ці дірки прорядив, де вони великі були. Не знаю, допоможуть ще чи ні.
Ще такі он трохи менше зробив.
До мене зайве відро розчину залишилось, треба було його якось діти. Тому зробив нижче. Бо бачите, глина буде вимиватися. Не скоро, звісно, але буде вимиватися, тому краще трохи завадити на її шляху. А так, в принципі, все. Зараз вирівняти. Отам все. Ось ще шифер буде. Порадив сусід, це ж шифером повикладати зверху, щоб коли відкачувати яму, відкачувач щебінь не забирав. Коротше, яма буде топова.
Так, ну все. Поклав я ще шифер зверху. Все, можна, в принципі, закупорювати яму. Зараз буду ставити труби і дивитися, що до чого.
Якось ось так це виглядає. Якщо буде люк отут, навіть я пролізу, якщо треба буде. Ну, я не збираюся сюди лізти, максимум відкачувати. Тому зараз буду брати шифер і потроху прикладати, дивитись.
Зрозумів, що треба туди труба. Туди і туди, там де буде люк. Тому пішов відрізати. Ну ось що вийшло. Достатньо непогано. Навіть за бажанням сюди можна залізти. Так що на сьогодні, я вважаю, завдання зроблено. Зараз ще виложу проволоку, щоб подивитись, як її мотати. Та й все, напевно. Коротше, все, вже заливаємо яму. Перший заміс, от стока вийшло бетону. Так.
А что она такого делает там?
Мешає бетон.
А зачем это?
Даша теж допомагає. От, щоб заливати сюди. Так що працюємо з родиною всією. Працюємо. Добре, що не треба нічого таскати, воно все поряд. Кидай. Покажи. Покажи. Це ми ось таку фігню. Тут у нас уже ось такий процес. Так, ну все, закінчили ми. Так, ну що, сьогодні яке? 14 жовтня, вже осінь повним ходом іде, немає сонця, немає барв та кольорів. 3 дня пройшло з того моменту, як я залив плиту. Зараз покажу, що вийшло. 2 дня йшов дощ. Коротше, вийшло класно, але не зовсім. Ось тут мені не вистачило пітона і на цьому місці лужа. Але я вирішив, що я не буду робити ще один заміс, тому що воно буде все закапуватися, там арматура, все як треба. Так що, ну да, є трохи, сказати, водички, але то пофіг. Бетон вийшов дебелий, красивий такий. Так що тут наскальні малюнки, дата залиття. Так що ось так от. Все, сьогодні по планам зробити світло, зробити вікна.